Рестайлінгова Audi A сім дві тисячі п'ятнадцятого року. Це перший рік, коли, в принципі, випускався рестайлінг. Сама максимальна комплектація. Максимальна оптика із матричною фарами, е, камери в круг, камери в решотки, камери в зеркалах, ну і, само собою, задня камера. Є люк. Ось такі красивенні двадцяті диски із майже новою гумою Continental S-Line, само собою. Ось це у нас не заглушки під туманки, а це у нас радар, тому що тут є адаптивний круїз, контроль полоси, контроль сліпих зон, максимальна проекція, дотяжечки дверей, всіх дверей. Задній спойлер виїжджає по кнопочці або коли ви просто розганяєтесь. Е, теж рестовий двигун тут на триста тридцять три кінські сили, який уже не страждає задирами, в якого не розтягується цепок, так як у прошлих, ну так як у дорестайлінгу. Дивимось далі. Є пам'ять сидінь, є максимальна акустика BOSE, електрорегулювання, підігріви, вентиляція, автоматичне світло. Так, є Apple CarPlay. На щитку у нас можна виводити навіть навігацію. Да, карти вже всі прописані. Коробка у нас звичайний автомат зет еф на вісім ступенів. Чорний дах. Руль з підігрівом. Сидіння взагалі все в відмінному стані. Клімат є і для задніх пасажирів. Двигунчик працює просто відмінно. На холодну заводиш, цепочок не хрустить, все як має бути. Кузов хороший, технічно хороша і повністю обслужена машинка. До речі, по-моєму, десь в районі тисячі, півтори кілометрів тільки після заміни масла.